Доброго дня! Я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами, як я вирощую цвітну капусту і капусту броколі. Як я вам вже казала, земля в нас на ділянці не дуже хороша, глиниста, вона така щільна, ґрунтові води досить таки глибоко. Ми вирощуємо все з крапельним поливом. Якщо жарке літо, то стараємося мульчувати. До цього ми прийшли вже останні роки, а то все якось, не знаю, то поливали, то притіняли, то получалось у нас, то не получалося щось. І ось до такого методу вирощування капусти теж ми прийшли лише в минулому році і мали гарний результат. Тому я хочу поділитися, може, комусь це теж стане у пригоді. Щоби здобрити землю на ділянці, ми вносили перегній. Ну, це з часом стало трішечки затратно. Компост свій ми теж робили з року в рік. Зробили компостну яму, збирали туди трави, харчові рештки всі носили і взимку, і восени, і влітку. Він перегнивав, ми його закривали, поливали байкалом або купляли якісь препарати для компосту в садових центрах. Но цього на 15 сотих трішечки було замало. Почали мульчувати землю, мульчу всю переробляли теж у землі, побачили гарний результат. Тоді ми садили помідори, рили траншеї, закидали травою, присипали землею це з осені, а весною на тому місці зверху садили помідори. І почали робити, у нас були такі вже використані доски, зробили ми три таких теплих грядки. Занесли листя, траву і почали на них, щоб вони не пустували, садити рослинки. Ну, зверху, звичайно, засипається, щоб виросло щось, треба засипати великий шар землі, то не дуже Получається компосту багато. І ми дослідним шляхом, шляхом випробування свого досвіду почали поступати трішечки по-другому. Відра такого, щоб пожертвувати, не було. Його треба було два, бо одного замало. І чоловік узяв, відрізав колеса, оті боковушки, відрізав ту резину, я їх конусом звернула, насипали трави, розгорнули до ґрунту і поставила отакі конуси. Тут, мабуть, буде літрів 7. І заповнюю їх ґрунтосумішу. Беремо ґрунт з городу і додаємо десь наполовину з компостом і його засипаємо. Після присипаємо всю грядку землею. У ці конуси, де були, садимо капусту. Виявилося, що капуста саме гарно росте таким методом. Перець у нас і помідори ростуть і так гарно на городі, баклажани. Ну, а капуста цвітна і броколі дуже гарно в таких грядках. Їм у ножки тепло, притіняємо зверху агротканиною, їм в ноги тепло, в голову сонця ми не допускаємо. І в минулому році в нас була досить гарна і цвітна капуста, і броколі. І одна головка синьої виросла до 3 кілограм, якщо на грядці була десь по кілограму лише. Один і той самий сорт. Так що зараз я буду засипати землю і покажу в кінці, що виходить.
Давай земельку. Гнізда ми заправили вже ґрунтосумішю, трошки поливай. І зараз змочимо добре траву, висажу розсаду, засипемо зверху землею з города і накриємо агротканиною. Тоді будемо спостерігати, як будуть себе почувати рослини, як будуть розвиватися і рости. Я думаю, що результат нас має порадувати. Буду я висаджувати капусту, броколі і цвітну ранніх сортів.
Ну, зараз просто проходить, це, мабуть, неправильно. Ну, трошки, трошки примочити.
Броколі капуста сорту Баростар і Абені капуста цвітна. Такої я ще не вирощувала. Ну, я думаю, це сорти ранніх строків, то буде нормально. По характеристиках цвітна капуста до 2-3 кг качан в'є. Я стараюсь такі брати, тому що якщо вони заявлені такі в характеристиках, то кілограм ми виростимо 100%. А якщо ми купимо, що заявлені в характеристиках кілограм, ну то я не хочу капусти по 300-400 грам, то взагалі так лише погратися. Ось такі получилися гніздечка гарні. Зараз будемо присипати землею. Це вже грядка змочена, вона присіла і виглядає досить таки вже впорядковано. Ось така получилася в нас грядочка. Висадили помідори Соломон, ранній сорт. Я його ще не пробувала висаджувати. Сусідка хвалила. І прикрила трішечки траву землею, буде поливатися, вона вирівняється.
Капуста в нас не дуже гарна розсада, але я думаю, що вона стартане. Ми її створили всі умови такі, як потрібно. Чуть-чуть розгромажу землю, накриємо агротканиною і буде рости. Ще підмульчували сьогодні смородину. Вдарив чоловік отакі колечки. Зараз я підв'яжу, бо заказалася смородина гарна. Ми її замульчували, піддобримо трішечки, будемо поливати, і вона буде падати, щоб потім не тратити на ню час. Зараз я її підв'яжу, бо гілячки досить такі гарні. Смородина червона у нас гарні сорти. Цвіте суниця, я її вирощувала з насіння. Це Регіна сорт. Такий рядочок. Теж її підмульчували. І, мабуть, сонечко повернулося до заходу. Будемо ми теж йти додому. Всім до побачення. Дякую, що були сьогодні з нами. До зустрічі. Бажаю всім добра, здоров'я і миру. Найшвидшої нам всім перемоги. Всім пока-пока.